Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні підготував вам трішки сільхоззапчастин і не тільки. Маємо на продаж ось такий інвентар сільхоз, лопати, віли, тяпки. Ціна за єдиницю буде 100 гривень коштувати. Також маю дві пили Дружба 2. Одна по зуб'ям добра, інша по зуб'ям погана. Так, ціна буде за дві коштувати 200 гривень. Можливо, комусь на тяпки, на полотна піде добрий матеріал. Або хтось так буде використовувати. Так, йдемо далі. Є ось такі диски на стойці. Ось такі диски на стойки йдуть. Це йде від імпортної сівалки. По трубці сюди подавалося насіння. І тут, де диск, воно виходило. В наявності є 6 штук по 250 гривень за штуку. Можливо використовувати як маркер або як окучники для саморобки, різні варіанти. Також далі є у нас такий наступний лот. Товстостінний балон без вентиля. І ось такий балон з вентилем. Але тут, скоріш за все, потрібно ремкомплект перебирати, тому що воно як було в пожарі чорне в сажі. Тому потрібна ревізія. Ціна за два буде 250 гривень. Або, можливо, по окремості. Що той, що той товстостінний буде. Так, далі є такий диск 100 гривень. І ось такий 150. Це, мабуть, теж сівалки. Тут є питання по подшипникам. Можливо, під відновлення. 150 гривень. Так, йдемо далі. Є кришка на унітаз, на бачок 100 гривень. По 100 гривень будуть ось такі лапи. Лапи стан чудовий. По 100 гривень. Наявності 10 штук. Віддам за 800 гривень, якщо всі забирати. Так, далі переходимо до запчастин до трактора. Ось така плита під стартер на пускач. Ставиться така плита, ставиться стартер Запорожця, щоб не вручну заводити. Тут повний комплект. Кришка верхня, нижня. Це шестерня на сам пускач. З тієї сторони ставиться стартер і дубльорка. Її нема в наявності. Є питання по підшипнику, потрібна заміна. В комплекти йдуть болти, деякі, шпонка. Ціна даного комплекту буде 500 гривень коштувати. Є ще ось такий цікавий лот, друзі. Ось така стойка з амортизатором. На пружині ось такий амортизатор. Ось так вона кріпиться.
Є питання по прутям, по катку, це якийсь каток. Можливо, до мотоблока саморобку зробити, вкатувати. Якісь колеса, можливо, поставити замість цих. Ціна буде даного катка 500 гривень. Саморобку. Так, переходимо далі, друзі. Є ось такі запчастини. Залишки від мотоциклу Мінськ. Два комутатори, катушка, зажигання магнета. Якоря, мабуть, називаються. Два поршні нових. Один буде нульовий ремонт, інший буде третій ремонт. Це нові, зовсім в використанні не були. Ось такий передній барабан. Ось такі кільця. Це, скоріше за все, йдуть від Юпітера під головку. Так, є ще ось такі скло на фару з різним розсіюванням. Всі вони однакові по діаметру. Де діаметр буде 14 см. Так, можливо, ось такий комплект продати за 500 гривень, або все можливо поштучно, якщо когось щось зацікавило. Так, далі переходимо. До 11 є дзеркало нове у коробці, але воно йде без отражателя. Ось таке. До 11 моделі ціна буде 150 гривень. Також є накладка на зеркало дальнього виду широке 150 гривень. І є отаке зеркало заднього виду 100 гривень. Також залишилися кришки до фонарів. Копійка, 11, 13. Різні варіанти можемо підібрати. Ще є на продаж дві фари. Скоріше за все, від мотоцикла МТ або ІЖ. Одна буде 100 гривень коштувати, інша 150. Також ще залишився отакий 100 гривень задній фонар, буде ліхтар до мотоциклу. Так, а ми переходимо далі, друзі. Є у нас ще ось такий лот. Це будуть колпаки. Ціна даного комплекту 4 штуки буде коштувати 400 гривень. Ще є ось такі полочки під динамики. Пара 100 гривень. Топори радянські неварені. Цей буде з клеймом 1983. Цей буде без клейма, але звучання в них добре. Якість металу буде чудова, друзі. 150 менше і 250 більше. Це буде не варені, стан добрий, чудовий. Також ще є на продаж ось такий лот 50 гривень. Тут різні сітки.
Ось такі. Це буде сюди, значить, комплект. Тут залишилися ще деякі варіанти. 50 гривень за цей комплект буде. Так, переходимо далі, друзі. Є у нас такі диски. Перший лот буде з 5 дисків. 27, 25, 25, 20. Це по наружі. 32 це буде отвір внутрішній. Ціна за 5 штук буде 400 гривень. Зуб'я всі цілі. Радянські, тому якість повинна бути чудова. Так, є ось такий у нас лот, друзі. Ось такий лот. Це буде 3 диски. Це буде 40 діаметр наружній, 32 та 38. Внутрішній діаметр отвір буде 25. 25, 35, друзі. 35 діаметр буде внутрішній. Так, по ціні буде 500 гривень за 3. Так, переходимо далі. Так, позалишалося ще деякі у нас запчастини. Це ліхтарі від мотоциклів, противотуманки від якихось авто. Так, різні варіанти, є повороти ось такі до мото. В наступному відео покажемо більш детально. Можливо, когось зацікавило, пишіть на Viber, зроблю додаткові фото-відео та обговоримо ціну. Так, що ще хотів на сьогодні показати, є такі трішки залишок запчастин різних від різних авто. Це буде 406 ЗМЗ, Газель, Волга, блок з коленвалом, з поршнями в зборі. Так, ще у нас є, залишилась коробка до Москвича 41-го. Так, комплектна. Ще залишився двигун К-750 комплектний в зборі. Ступиці з цапфою до газелі. Та ще багато різних дрібничок залишилось. В наступному відео будемо доставати та показувати більш детально. Якщо у вас з'явилися якісь питання, номер телефону буде в описі під відео. Пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram. Будемо домовлятися, друзі. Всім удачі, всім добра, до побачення, до наступних зустрічей.